Ще одним партнером нашої програми є інтернет-журнал «Тернопільський тиждень». Наші колеги-журналісти пригадують, що ще влітку вони публікували матеріал е, такий прогнозного характеру, що якщо Кайда Олексій Петрович стає е, народним депутатом, то за обов'язками ви, Сергій Тарашевський, буде керувати обласною радою. І тоді прогнозували, що так може бути довго, оскільки е, ви влаштовуєте, якби, повертаємося до попереднього питання, є компромісною фігурою між обласною адміністрацією і обласною радою, або так ваше В О дотягнеться до тих перевиборів, про яких ми вже е, говорили. І питання наші колеги від Тернопільського тижня ставлять до двох учасників нашої програми. Наскільки в контексті цих останніх подій цей прогноз, який був зроблений ще в червні-липні е, минулого року, себе оправдає? Прошу, ви перший.
Шановний пане Олег, я хочу сказати наступне, що ця проблема була прогнозованою знову ж таки з тих самих причин, що е, допоки не вводяться депутати, допоки відбувається правовий нігілізм в територіальній виборчій комісії, допоки люди не можуть приступити до виконання своїх обов'язків як депутати Тернопільської обласної ради, до тих пір це питання було актуальним і стояло на порядку денному.
Як депутати?
А воно стояло на порядку денному від десятого року, восени десятого року, коли частина депутатів обласної ради склали свої повноваження і пішли працювати в місцеві ради нижчого рівня. Проте хочу зазначити, що я як депутат Тернопільської обласної ради, представник фронту змін, озвучував позицію щодо виходу з цієї ситуації. І я протягом червня, липня, серпня місяця звертався до представників опозиційних сил, в тому числі Всеукраїнського об'єднання «Свобода», з ініціативою паралельного проведення перевиборів до Тернопільської обласної ради. Бо, на мою думку, в тих умовах можливо було найбільш реально відобразити волевиявлення громади Тернопіля і штучно подолати штучну проблему з введенням депутатів, котрі, котра сьогодні має місце.
Як?
І звичайним, звичайним шляхом є два шляхи.
Як подолати
Перший шлях – це ініціатива голови обласної державної адміністрації. З зрозумілих причин він цього не зробить, тому що така обласна рада йому вигідна. Є другий шлях – це складання повноважень депутатами обласної ради. Враховуючи те, що депутатів від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» тридцять шість, плюс Барна, ще би кілька депутатів знайшлося, і, для, і було цілком би достатньо для того, щоб було менше шістдесяти одного голосу, для того, щоб дана обласна рада була нелегітимною. І тоді би проблем не було взагалі ні з обранням голови обласної ради, ні заступників, ні керівників комісій. І обласна рада повноцінно би працювала, і би на дев'яносто відсотків переконаний складалася з представників опозиційних сил, і був би спокій краю, звичайно.
після перевиборів? Сергій Олександрович, ваша позиція.
Проблеми були би ті самі, тому що голову потрібно обрати шляхом консенсусу, тобто підібрати ту необхідну кількість голосів. В нашому випадку шістдесят один голос. І до тих пір, поки не буде така зважена кандидатура, не буде, не буде це рішення прийняте. На рахунок, я би так про нашу область хотів би згадати як дуже заполітизовану. У мене таке враження, що ми з виборів не хочемо виходити. І подивіться, паралельно йде яке зловживання громадською довірою. Ми надзвичайно активні в виборчому процесі, тому завжди у нас одна із найвищих явок. Люди активно йдуть, причому йдуть кожного разу більше і віддають свої голоси за, ну, я би сказав так, стараються, щоб був певний, певна реакція від того виборчого процесу. Не аби як, а більше концентруються. От подивіться, то була наша Україна, пам'ятаєте, який високий ліміт довіри був утриманий, пройшло своїм чередом, то був БЮТ, яку надзвичайно шалену довіру. Але на фоні цієї довіри, от подивіться, коли були перевибори, ініційовані Чижмарем, через що? Та тому що Рада була десь в такому стані, як зараз, клінчу, тобто не працювала. І він, як голова адміністрації, бачачи її неефективною на той час, він вирішив з цим покінчити.
На той час.
Перемовини всі вичерпалися, він мав це право, він цим скористався. Але коли були призначені нові вибори, всі нормально готувалися, знов програми, знов ті всі ніби подіставали свої чемоданчики з агіточками. А БЮТ подивився, що мало голосів набирає і навіть не взяв мандати. А на що йому брати? Завтра будуть другі вибори, він знов собі набере. А на цей раз дуже багато «Свобода» набрала голосів, надзвичайну довіру. Але нема, не, не виходить обрати свого голову. Нічого, підемо зараз на вибори, ще п'ятдесят мільйонів втратимо, і тоді будемо дивитися.